Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
Екіпаж вертольота, який перевозив керівництво ем ве ес, не знав про погодні умови на маршруті та не був підготовлений, аби реагувати на загрози. Таких висновків дійшли слідчі Де Бе Ер, які розслідують справу. Наразі п'ятьом посадовцям Де Ес Ен Ес оголосили підозри. Їм інкримінують порушення правил безпеки польотів та службову недбалість. Вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. Більше подробиць у сюжеті Костянтина Мельникова.
Густой туман. Да-да, туманчик такой плотный.
На цих кадрах зафіксовано останній політ вертольота, на борту якого перебувало керівництво ем ве ес України. вісімнадцятого січня цього року гвинтокрил впав поблизу дитячого садка у Броварах. Усі, хто був на борту, загинули. Напередодні представники Де Бе Ер оприлюднили інформацію, яку з'ясували за час розслідування, зокрема і завдяки розшифровці даних з чорної скриньки. Виявляється, екіпаж гелікоптера не знав метеоданих на маршруті, ба більше не був готовий реагувати на погодні умови. Через густий туман польот доводилось здійснювати на висоті, що є нижчою за деякі будівлі, які були на маршруті.
Сам екіпаж не мав відповідних допусків до польотів у складних метеоумовах та необхідних сертифікатів. Проте жоден з посадовців, відповідальних за безпеку польотів, його не скасував або не переніс виліт на пізніше, до моменту сприятливих погодних умов.
Також для фатального польоту задіяли борт, який перебував в оперативному чергуванні по Київщині. Відтак слідчі повідомили про підозру п'ятьом посадовцям Де Ес Ен Ес, зокрема виконувачу обов'язків командира частини, начальнику управління авіації Де Ес Ен Ес України, командиру авіаційної ескадрильї. Їм інкримінують порушення правил безпеки польотів та службову недбалість. Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу для підозрюваних. Їм загрожує до десяти років за ґратами.
Слідство встановило, що посадовці допустили відверті порушення правил безпеки руху та експлуатації повітряного транспорту, що призвело до загибелі людей.
У Держслужбі з надзвичайних ситуацій уже заявили, відсторонять від виконання обов'язків усіх, хто отримав підозри у цій справі, та наголосили, що співпрацюють зі слідством, аби встановити усіх винних у трагедії.
Від початку створення двадцятого січня дві тисячі двадцять третього року урядової комісії з розслідування причин авіакатастрофи Де Ес Ен Ес надала усі необхідні для його проведення матеріали та всіляко сприяє об'єктивному і прозорому розслідуванню цієї страшної трагедії.
Нагадаємо, вісімнадцятого січня, крім високопосадовців ем ве ес, які мали здійснити робочий візит на Харківщину та Дніпропетровщину, в авіатрощі загинуло ще чотири жінки та дитина, які саме прийшли у дитсадок. Загалом п'ятнадцять жертв. Ще тридцять одна людина, серед яких тринадцять дітей, дістали ушкодження різного ступеню тяжкості. Костянтин Мельников, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.